Отже, наступне запитання на вулиці.
Я тут переселенець. Я не з Тернополя, а з Київської області. То, що немає світла, ото саме гірше. Ну, біда з світлом. Щось в Тернополі 3 години світло є, 6 нема. В других областях порівну. 2 години нема, 2 години є. Отак. 50 на 50. А нас 1 до 2. Що то за таке? От. А я знаю чому. Тому що Тернопільська область — це є колгоспна сільськогосподарська область. Правильно? Промисловості немає ніякої взагалі тут, бо я тут вчився і добре знаю Тернопіль. Тут нема нічого. Купа інститутів, а роботи ноль.
Лише прочитаю на сайті Тернопільобленерго зазначено, що світло вимикають надовго, ну 6 там на 3, 6 є в багатьох випадках таке є, через доведені національною компанією «Укренерго» ліміти споживання електроенергії.
Так, давайте я поясню простіше.
Прошу.
Це запитання я б розбив, наприклад, там, на три запитання, на три таких різних.
Давайте.
Та? Перше, чому несправедливо виключають світло? Ну, створені черги. Так, черги не завжди працюють коректно. Чому? Тому що ліміти скидаються Укренерго кожного дня, там вночі, з 12 ночі ми вже маємо ліміти. За цей час обленерго має можливість розробити. Для прикладу, сьогодні було виключено 1,5 черги. Вчора максимально було виключено 1,8, дві черги підряд. Тобто ми розуміємо, що там може бути коливання. 3 години, 3 на 6 – це 1 до 2, як каже цей громадянин. В сусідній області Івано-Франківській 2 години немає, 4, 2 години є, 4 немає світла, те ж саме 1 до 2. Ми можемо переробляти графіки, як би ми їх не переробляли, але кількість тої електроенергії, яка дається нам в мегаваттах в годину, ми не можемо її збільшити.
Люди, дивіться, люди просто обурюються, наскільки я розумію, тим, що 6 годин – це дуже багато, а 3 години, особливо коли дітки є, та й старенькі, от вони не знають, за що взятися, як, що попрати, приготувати, розумієте?
Раз. Дивіться, окей, а якщо буде 2 години світло, 4 не буде.
2, 4, ну не знаю.
Це буде краще, да? Вони будуть знати, за що взятися 2 години, а 4 достатньо. Ну, за 2 години, навіть якщо брати будинок на електропостачання живе, тобто без газу, він навіть не прогріється цей. За 3 ще є можливість. І 3 години – це є більший період. Наступне питання. Ми область, яка не генерує. Ми не, насправді, це не одна Тернопільська область.
Ну це важливо пояснити, та.
Звичайно, ми не одна Тернопільська область. І кажуть, по Тернополю нічого не прилітало, а в нас немає світла. Ми область, яка не генерує електроенергії. Наша область, Волинська область, Рівненська область і ще є ряд областей. Загалом є майже 8 областей в Україні, які не генерують. І тому у нас ліміти невеликі.
Тобто ми беремо в когось.
Якщо ми порівнюємо, якщо ми себе пробуємо порівняти з Івано-Франківською областю, вибачте, будь ласка, Бурштинська ТЕС, яка має 12 блоків, 6 сьогодні з яких працює. І вони генерують, дають на Івано-Франківську область, на Чернівецьку, частково на Тернопільську область. Там є зовсім інші варіанти.
Є Рівенська атомна, так, яка генерує. І насправді Рівенська не скидає навіть електроенергії в Рівенську, так само, як і Хмельницька. Тобто є, я вже за цей період, я практично кажу, вже можу йти, ну, в обленерго працювати десь на це.
Мене запитують родичі, які вже майже рік тут з Харкова, і кажуть, в Харкові 3 години в день виключають, а тут ми живемо в центрі міста і по 6 годин немає, потім включають і не можуть зрозуміти, чому.
Я пояснив простіше, є ліміт. Для прикладу, сьогодні максимальний ліміт, який був встановлений на область, це з тим, що з Укренерго 2 дні ведуться переговори і додали ще 20 МВт в годину. Сьогодні було 186 МВт в годину. Давайте простіше, 186 МВт в годину ми мали максимальну потужність, при потребі 370 МВт в годину. У нас люди всі свідомі, всі включили калькулятор і порахували. От і вся проблема. 186 і, наприклад, там 370, які потребує в зимовий період Тернопільська область.
Дякую.